Компанія «Autopark», нове надходження Toyota Camry 2021 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2,5 та гібридною установкою, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП жодного нарікання, автомобіль весь в рідній фарбі. Це в нас офіційний автомобіль, фактично від першого власника. Автомобіль був в одній сім'ї. Дуже гарний чорний колір. Безпосередньо по комплектації у нас парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі. Салон у нас чорна шкіра на електрорегулюваннях. Ось такий стан салону. Автомобіль має 60 тисяч кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Стеля, жодних зауважень. Мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, клімат, підігріви передніх сидінь, вибір режимів їзди, асистент утримання в полосах запобігання зіткнень. Ось таке у нас мультикермо, стан його, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, підігрів керма, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. Давайте перемістимось до заднього ряду. Задній ряд також без зауважень, стан нового автомобіля. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері, має повну історію обслуговування. Давайте заведемо. Це у нас гібрид. Все, автомобіль заведений. Клімат. Все холодним дує, працює без жодного нарікання. Камера заднього огляду також. Bluetooth, все як потрібно. Музика грає. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Також автодальній. Під капотом привичної роботи двигуна ви не почуєте, бо це у нас гібрид. Капотом як є, ніяких посторонніх шумів, нарікань, плям. Тільки ж сервісне обслуговування. Є сервісна книжка, два ключі. Також можна перевірити історію обслуговування на офіційному дилері. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Придбати можна за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Autopark», телефонуйте.